Село старовинне лежить у долині, купається в росах вишневих садів. Його не зламали віки швидкоплинні, не знищили зливи жорстоких боїв. Романова Балка, дитинства колиска, Романова Балка, квітуче село. Романова Балка звучить ніби пісня, і нам наймиліше у світі воно. 22 червня 1941 року мирне життя українського народу перервала Велика Вітчизняна війна, яка страшним чорним крилом опалила рідну землю, понівечила людські долі. Війна – це розруха, запеклі бої, людська біль і втрати, і втрати, вірно великі людські втрати, страждання та поневіряння дітей в голоді та холоді. Діти війни. На їхню долю випали важкі воєнні та повоєнні роки. Холод, голод, розруха, хвороби. Дитиною війни є й наш односельчанин Романішин Олександр Семенович. Олександр Семенович народився 10 листопада 1937 року в селі Романова Балка Первомайського району Миколаївської області. Тут він навчався в школі. В 1971 році закінчив Миколаївський кооперативний технікум, а згодом одержав ще одну освіту в Мигіївському сільськогосподарському технікумі. Працював головою споживчої спілки, заступником голови колгоспу, завідуючим свинофермою.
Має трьох дітей та сім онуків. Все життя Олександр Семенович захоплюється поезією, пише власні вірші. Але найбільше розкрив свій поетичний талант з виходом на заслужений відпочинок. Він частий гість у нашій школі.
Дорогі діти, сьогодні ми проводимо з вами засідання нашого історико-краєзнавчого гуртка. І сьогодні на наше засідання ми запросили дорогих, шанованих людей нашого села. Це Романішин Олександр Семенович та Романішина Любов Олександрівна. Шановний Олександре Семеновичу, поділіться, будь ласка, з нами спогадами про своє важке дитинство.
Шановні діти, <clears throat> війна кровожадна потвора, безжальна, коварна і страшна, накинулась, як та пантера, на наші дитячі серця. Ми всі умить посиротіли. Війна поглинула батьків, в руїнах голодні тремтіли від стресу, спраги й холодів. На той час мені було рівно 4 роки, як почалася війна. Я добре пам'ятаю і зараз, коли над селом пролетіли десятки, а може й сотні ворожих самольотів із чорною свастикою німецькою на крилах. Це був сплошний гул, це було страшно слухати. А ще страшніше було, коли стали розриватися скинуті ними бомби на місто Первомайськ, де збиралися мобілізовані наші батьки. Це були не взриви, це була сплошна канонада. Волосся піднімалось на голові від тих взривів, від того всього почутого, <clears throat> що було над нами. Але німці були недовго, вони проїздом проскочили через село, а на зміну їм прийшли нові окупанти, румини, які затрималися в нас до весни 43-го, до осені 43-го року. Це були страшні окупаційний період. І для мам, і для дітей. Дорослих людей в селі не було, крім жінок і маленьких дітей. Нас заставляли вручну збирати врожай соняшників, кукурузи, зносити по дворах і цілу зиму молотили, а зерно здавали префектуру для відправки Фатерланду в Німеччину. Це був ізнурительний труд. За найменшу непокіру румени нещадно катували, били нагаями. Так били, що видержати не кожному було під силу. За весь час окупації вперше <clears throat> Побачили над селом в небі літака з червоними зірками. Яка це була радість! І не дивлячись на те, що кругом нас були ще німці, ми, діти, зібралися, значить, в кучку і кричали криком «Ура, наші!» Але німцям було не до того, там ваші чи наші, вони вже у паніці тікали в сторону Кам'яного моста станції. Після того, як вийшли окупанти з нашого села, настало наше буденне, мирне, так сказати, життя в селі. Я пішов в школу, перший клас. Нас було в першому класі 44 чоловіки, учнів. Учні були різного віку. 37-й рік, це був самий молодий, нормально 7 років нам було. А з нами ще були переростки такі, що і по 10 років було, і по 12 років було, ходили в перший клас. Яка це була учоба? По сравненню з сьогоднішнім днем, то це вам, ви можете і не повірити, це казка. Ми прийшли в цю школу, не було ні парти, ні стола, ні скамейки. Писали на обривках газет, хто де вчепився, хто на подлокотник коло вікна, хто на підлозі. Писали, хто чим мог. У кого був карандашик, той карандашиком. А здебільшого чіпляли, значить, до палички перо, прив'язували нитками, мочали у чернило, яке робили з бузини, і тим писали. Одягу не було як такого, як сьогодні ми маємо, а були одяг в основному із домотканого полотна або із німецьких мішків. Взуття було на дерев'яній подошві, такі башмаки на дерев'яній подошві. А їли що де хто достане. Ми їли навіть полугнилу картошку, яка була заготовлена 4 роки тому назад. Ми її знайшли, добували звідтіля. І як вона там була невкусна, але голод заставляв нас її ковтати. Їли листочки з вишень, козелики, капустицю, це що росте сьогодні по скалах, ми її потребляли в піщу і за що чого і виживали. Сьогодні я радію з того, що ви ростете в мирні дні і свято пам'ять бережете про всіх полеглих на війні. Дай Боже, щоб і ви, і ваші діти, і діти ваших вже дітей не знали, що таке фашисти, кроваві вбивці всіх людей. Не допустіть злетіть нацизму, де б тільки він не проявлявся. Скажіть ні неофашизму, в якій би формі він не появлявся.